Посол Сполучених Штатів у НАТО говорить про те, що жодних дедлайнів Сполучені Штати не встановлювали щодо того, щоб війну закінчити до літа. А ми пам'ятаємо, що президент України, спілкуючись із журналістами, сказав про те, що, ну, власне, натякають на такі рамки зараз Сполучені Штати, і, власне, в цих рамках вони будуть тиснути. Зараз Вітакер це все спростовує. Який висновок робити? То, власне, навіть встановлення цих дедлайнів, про які Зеленський заявляє, чи є це вже фактором якогось тиску?
Ні, так це тиск України на США, а не навпаки. Тому що, дивіться, ну так, це дипломатичний тиск.
І ще раз. Так, а ну давайте роз... Те, що Зеленський це озвучив.
Чому? Звичайно, звичайно. Він, він натякає, що у вас та під, підтискає вибори, у вас підтискає, і Путін чогось нікуди не хоче приїжджати, хоча він дуже хоче, а президент США не може організувати зустріч. Це такий відбиття можливих атак, які йдуть по лінії Віткофа Дмитрієва, так?
Угу.
От, і те, що він намагається це спростувати, це спростувати, так? Це дуже добре, значить, ціль запущена, ну, правильний, правильний постріл. Це профілактика тиску. Це профілактика тиску, щоб, знаєте, нам не, не компостували мозок тим, що Україна щось не робить. Україна демонструє, що ми все готові там другорядні питання не підтримувати, але основні питання, які вимагають росіяни, не будуть. Це можна, до речі, бачити по писку, який е, здійснює пан Лавров. Він там кричить, що їх надули.
Духу Анкоріджа не, не чує, не відчуває, да.
Ан... Да, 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 дух, там русский дух, там Русью пахне, <laughs> да, і так далі. А це означає, що вони в тупіку, в тупіку, що росіяни не знають, що далі робити. Удари по території України не призвели до того, що всі кияни і взагалі всі українці кинули зносити владу для того, щоб вимагати, вимагати у <clears throat> підписання капітуляційних вимог. А економіка явно валиться швидше, ніж вони сподівалися. Трамп продовжує арештовувати танкери. Дивіться, от вчора восьмий танкер вже арештували в Індійському, в Індійському океані.
Угу.
А до цього, до цього Індія, Індія виявила, виявила, уявіть собі, контрабанду нафти у себе, у себе біля берегів.
Ну, там три танкери, так, вони затримали?
Да, да, ра, раптом, раптом вони у себе виявили, от не бачили, не бачили це. Це говорить, що процеси, які йдуть паралельно, дуже боляче б'ють по Росії. Дуже боляче прийдуть Росії, якщо дотискається ще Індія. Ну, для росіян це катастрофа вже просто навіть в цьому році, а не наступному, не через три роки. І їхній блеф стосовно того, що вони готові воювати там десять-дванадцять років, ну це просто, просто брехня.
Просто брехня, тому що всім стає очевидно, що вони йдуть в економічний колапс.
Пане Тарасе, але я хочу повернутися до цієї тези, да, про дух Анкоріджа, якусь там формулу Анкоріджа, про, як Пєсков говорить, ру, понимание, достигнутые в Анкоридже, це, це, цитуючи мовою оригіналу, але конкретно вони ні про що не говорять. Тобто ми можемо лише здогадуватися, ну, або припускати. Це зараз, ну, як, Лавров блефує, коли він говорить про те, що щось там Сполучені Штати запропонували, давайте зараз тоді по-чоловічому все це вирішувати, дотримуйтеся, але натомість ми про щось домовилися, а Сполучені Штати не йдуть на співпрацю, танкери затримуються, санкційний тиск посилюється і так далі. Так що було в Анкоріджі? І чому про це, якщо так голосно вони про цей дух Анкоріджа кричать, тоді не конкретизують, що їм Сполучені Штати обіцяли, ну, якщо все порушується?
Нічого не обіцяли. Нічого ніхто не обіцяв. Я вам скажу, давайте так повернемось. Навіщо Трамп зустрічався з Путіним? А Трамп, ну, знаєте, як реальна людина, він хотів конкретно почути від Путіна, що ти хочеш. Ну, що ти хочеш?
А почув про печенігів.
От перш... Да, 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 от ви правильно сказали, коли в перерві між печенігами Путін міг а, викласти усі свої хотілки, що він там намалював, в першу чергу, в Стамбульських угодах, що і денацифікація, а, і все інше, а, і що ми заберемо Донбас, а, і так далі. А, ну, дивіться, американці могли просто похитати головою. Скоріше за все, так воно і було, тому що точно ніяких домовленостей там не було. Вони, знаєте, це була ознайомча в дійсності екскурсія, я б так сказав, для Трампа, щоб розуміти, а що далі робити. Вони могли, а росіяни, коли вони виклали у всі, у, увесь свій ідіотизм разом з Печенігом і Ярославом Мудрим, а тепер вважають, що вони про щось домовились з, з, з американцями. Американці взагалі не вважають, що вони про щось домовились.
Угу.
А, там, там була спроба росіян протиснути хоча б зняття арешту а, з частини активів Росії, які знаходяться на території е, е, США, для того, щоб, для того, щоб пустити ці гроші на закупівлю запчастин для Боїнгів. Навіть про це вони не домовились. Тому не в біса ніяких домовленостей немає. Ви запитуєте, чому, чому ніхто не говорить. Так ніхто ні про що не домовлявся. Тобто у їхньому шизофренічної свідомості те, що вони виклали свої якісь побажання, вони вважають, чому що американці це сприймають як домовленості.
А далі американці йдуть по своїй програмі. Вони нищать російську нафтову промисловість не через те, що вони люблять Україну, а тому, що їм вона не потрібна. Їм потрібна е, американська нафта, домінування, це в тому числі тиск на Китай. І е, дивіться, е, американці, коли десь нищать, наприклад, вплив Китай, а у них все зараз Китай, вони паралельно нищать вплив і Росії. Тому що там цікавий симбіоз завжди був, наприклад, в Африці, Венесуелі і в інших. Китай заходив грошима, а Росія забезпечувала силове прикриття фактично, так?
Угу.
А, і от коли їх викинули, що з Венесуели, з інших частин, звичайно, що там крик стогін, що нас надулі, як любить говорити цей Путін, надулі, да, надулі, тому що ви лохи, що тут можна сказати? Ніхто з вами ні про що не, не, не домовлявся. Дух Анкоріджа – це, я не розумію, <laughs> я розумію цього Лаврова, він десь хотів,
Я чому поставила вам це питання, пане Тарасе? Тому що дух Анкоріджа, з огляду на, значить, навіть російські пропагандистські ЗМІ не розуміють, що це таке. І от свіжа публікація у «Відомостях», де, значить, джерело близьке до переговорного процесу, говорить про те, що нібито там в Анкоріджі Росія говорила про якісь територіальні компроміси, але вони не стосуються Донбасу. Питання тоді, про які компроміси взагалі е, могла йти мова?
ну, говорили, ну я ж говорю, говорили. Вони, я ж говорю, це був їх перелік хотілок, да? Вони говорили, тут то наше, тут давайте Донбас віддавайте, тут Харківська область, тут це і так далі. Вони могли це говорити. Ну, дивіться, американці, як це зазвичай на переговорах відбувається, коли ти а, ну, не знаєш, що сказати, ну, не погоджуєшся, не хочеш приймати, на подумати, ти зазвичай говориш, така, знаєте, є а, нейтральна фраза, говорить, ми розуміємо, що це питання дуже важливо для вас.
Угу.
Наче, на, на, і ти не розумієш, з тобою погодились чи не погодились там, да? Ні, Трамп міг так сказати, без заперечення міг так сказати, тому що, ну, думають, ну, подумаємо, що там, що там вони, я не готовий зараз не приймати ніяких рішень на даний момент. От, а, і, а, звичайно, що вони могли, от те, що там пишуть відомості, я, я про що ж говорю. Росіяни, ну там Путін там потік своєї свідомості міг вилити на Трампа, ну разом з печенігами, звичайно, куди ж без печенігів, да? <laughs> І з Ярославом Мудрим. І росіяни реально думають, що вони про щось домовились. Да, не так американці. Американці це не вважають, що домовились. А потім для росіян був шок, коли вони влупили санкції по Лукойлу та Роснафті.
Угу.
Знаєте, як у росіян. Що ж такое? Хорошо ж сидели, за что?
А тому, що йде паралельний процес знищення їхньої нафтової промисловості. І все. І це приводить їх до економічної катастрофи, до економічної катастрофи. З ними, з ними американці ні про що не збираються говорити, поки не буде якийсь там мир. От вони говорять. Американці послали їх навіть з цим питанням обговорення цього питання щодо скорочення ядерних озброєнь, цього договору. Тому що американці взагалі не має, не бачать сенсу обговорювати це з росіянами.
Ну, вони хочуть з Китаєм.
Що Да, з Китаєм, думаю, та що з росіянами обговорити? Вони і так будуть скорочувати це озброєння, тому що у них грошей немає, навіть на те, щоб підтримувати е, поточний, поточний рівень е, цих ядерних озброєнь і багато чого іншого. Так що, звичайно, що там е, Лавров буде плакати, що їх хтось е, е, обманув і все інше. Ніхто їх нічого не обманув, тому що їм ніхто нічого не, не, з ними не підписував і не обіцяв.
Ну, але дивіться, Лавров скаржиться, говорить про те, що економічної співпраці, як такої обіцяної, на яку вони розраховували, немає, більше того, санкції, арешти танкерів і так далі. Але паралельно з цим пана Тараса Дмитрієв зі своїми якимись інвестиційними пакетами, з тим, що добре конструктивно поговорили, от як це все докупи зводиться? Обидва ж якісь там хотілки Путіна до американців доносять.
Ніяк. Ну, і то, і то, це, це і то, і то, це добрий, поганий поліцейський. Да? Лавров нічого не говорить того, що говорив Путін. А Дмитрієв говорить те саме, тільки в більш м'якій формі. А після того, як американці отримали доступ до венесуельської нафти, розмову про якусь арктичну нафту, ну це просто смішно взагалі слухати те, що там <laughs> Дмитрієв пропонує. Що ви розуміли, навіть за таких цін на нафту навіть росіяни зупинили геологорозвідку щодо цієї нафти, так?
Угу.
Рідкоземельні метали, ну слухайте, вкладати гроші величезні в рідкоземельні метали біля полярного кола, ну це таке, знаєте, заняття, а хто буде вкладати? А це всі танці з бубнами, розмови про якісь проекти, вони взагалі нічого не варті. Нічого не варті. Ну, що дивіться, американці зараз отримали найбільше контроль найбільшими нафтовими родовища світу, це Венесуела. Далі, наступний Іран. А там ще більше нафти і газу, до речі, більше, ніж в Росії. Питання, навіщо ви взагалі потрібні? Ви взагалі нічим не можете бути потрібні американцям. Ну, у вас грошей немає, щоб, при, щоб Трамп, знаєте, приїхав і сказав, от росіяни нам дали, пообіцяли інвестувати двісті мільярдів в нас, хоча б двісті, для початку. Нема таких грошей у росіян. І тому так, Дмитрієв там десь буде бігати, щось розповідати, щось є, але нічого немає, тому що американці дуже швидко змінюють обставини. Дуже швидко змінюють обставини, які ставлять Росію просто без вихідь.
Така перемовний процес, от як ви бачите, що далі?
Нічого, його давно немає. Його, і, в принципі, з самого початку не було. Ну, тому що зупинилися на тому, на чому повинні були зупинитися, це, а, це те, що Україна не збирається йти з Донбасу. От і все.
Щодо, знову ж таки, ось тих якихось дедлайнів, так, які ми розуміємо, вони фігурували, вони, ну, власне, вказувалися українській стороні. Після заяви Вітакера це вже не буде, ну, власне, так, таким елементом тиску про те, що потрібно щось там прискорюватися і так далі.
Ну, дивіться, тут в цій ситуації, от в цій ситуації, що говорити от баланс перемовин, час працює, якщо от стосунки України-Росії, ой, України та США, на Трампа тиснуть обставини більше, ніж на Україну.
Ну, вибори, так, ми розуміємо.
Як це? Вибори. Він обіцяв своїм виборцям, що закінчить війну. Це дуже гучна була обіцянка. А, а війна все більше стає його війною, а не Байдена, як він би не хотів сказати. І Україна отак от жирно натякає, що готові зробити вам сюрприз, зупинити війну, дайте томагавки, буде вам і свято демократії, а, і будете ви красавчиком, умовно кажучи, в тому числі на вибори. Якщо ні, ну так це ж ви обіцяли своїм виборцям закінчити війну, а не ми обіцяли закінчувати війну. Так що так це виглядає.
А, Пане Тарас, стосовно нафти, Блумберг озвучив вчора дані, що дванадцять мільярдів доларів втрати лише від ударів по ен пе зе, які відбувалися минулого року. Далі, той же Блумберг говорить про те, що зараз видобуток нафти в Росії падає, а все через складності зі збутом. А ми розуміємо, що якщо не видобувати, то потім, власне, якось поновити, так, і розконсервувати ці скважини, ці свердловини, їх фактично неможливо буде. Тобто, фактично, ті зараз умови, в яких опинилася Росія, взагалі скоро можуть, ну, те, що називається, повністю витіснити її Штати з нафтового ринку. Маючи навіть якісь там запаси, вона, їй це буде нерентабельно добувати.
Ну, щось, щось вони все рівно, да, все, все рівно будуть щось вони, навіть якщо це буде збитково для них, вони будуть дотувати нафтові компанії за рахунок росіян і все інше для того, щоб якийсь експорт отримувати. А, тому що, ну, без експорту російського нафти, ну, Україна просто не живе. А, от, а, і тому, звичайно, щось вони будуть все рівно робити, намагатися видобувати. Але те, що проблеми настають, так воно і є. Санкції працюють, американці полюють за танкерами, а Україна полює за танкерами, СБУшники мочать по ен пе зе.
А, і продовжується це все далі історія. Далі виникає питання, куди дівати нафту. А, от в Росії, в Росії, на відміну від Китаю, наприклад, в Китаї є сховище, куди вони можуть закачати нафту, і у них є піврічний запас для всієї фактично економіки. А в Росії такого немає. В Росії фактично все з коліс іде. Ну так вони будували свою економіку. І відповідно у них два шляхи. Якщо немає збуту нафти, це а, закачувати ці а, нафту на танкери, щоб використовувати їх в якості таких плавучих а, а, сховищ, так?
Угу.
Або а, в дійсності консервувати свердловини. А це дуже погана історія для росіян, оскільки а, відновити важко буде. А старі, особливо старі такі старі промисли, що те, те, що називається, технологій немає. А, і це означає фактично назавжди закривати нафтову промисловість Росії, ну, значну її частину. І тому ці процеси, вони збігаються у часі. Ну, дивіться, навіть якщо ти зберігаєш нафту, припустимо, на танкерах, це все рівно гроші. Це ж вони десь бовтаються, да, по якомусь морю. А це означає, що ти вже не знаєш, куди дівати ту нафту для того, щоб просто її збути. І а, багато чого іншого, багато чого іншого впливає оці фактори а, на те, що вони змушені а, будуть, я не виключаю, теж гасити свої свердловини, до чого, що призведе до ще гірших наслідків для них. А американців це повністю влаштовує. Повністю влаштовує, тому що вони, я думаю, що бачать таку конфігурацію. Вони хочуть контролювати нафту всю світову, ну, більшу частину, принаймні, для того, щоб тиснути на Китай. І змушувати Китай е, витрачатися, витрачатися е, на підтримку нафтової промисловості Росії. А це гроші, величезні гроші. Спробуйте ще там побури, наприклад, в Росії, або відновити законсервовані свердловини, тому що нафту по океану контролює Китай.
Так.